Ви сказали, що провели вже три зустрічі з родин, з родинами військових частин, да, військовополонених. Скажіть, будь ласка, а чи зверталися до вас самі військовополонені звільнені? Ми знаємо, що з, після Нового року, да, вже було декілька обмінів, і в тому числі і хлопці з Запорізької області в цих обмінах були. Ось вони за якимись консультаціями чи роз'ясненнями самі звільнені військовополонені, вони до вас зверталися чи ні?
Я зрозумів. А фактично ці зустрічі, вони пов'язані саме для членів родин тих, хто перебуває в полоні, тих, хто зникли, членів родин зниклих безвісти. Окремо від е, звільнених військовополонених на регіональному рівні ми не отримували звернень, можливо, через те, що е, є комплексна система підтримки звільнених з полону і, відповідно, консультативна правова допомога е, не дає можливості їм зіштовхнутися з порушенням їх прав. Але якщо такі випадки є, ми готові максимально приймати такі звернення, максимально комунікувати з військовослужбовцями, які звільнені з полону. Фактично, можливо, трохи в доповнення до тієї інформації, яка була щодо зустрічі з родинами військовополонених, ключове питання. Три зустрічі, які відбулися в нас саме в Центрі захисту прав людини, вони пов'язані були комплексно з функціональним забезпеченням, функціональною роботою Офісу омбудсмана. А ще шість зустрічей ми провели спільно з військовими частинами, з представниками координаційного штабу. Буквально на цьому тижні в Запоріжжі працював уповноважений з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Він так само проводив дві зустрічі, до яких ми долучилися. Предметно ключова ситуація, пов'язана з такими зустрічами, це роз'яснення механізму того, що необхідно зробити, і поряд цим надання відповіді на ті питання, які турбують найбільше, що було зроблено, які дії відбуваються щодо конкретного військовослужбовця, які проблеми є на предмет отримання інформації від військових частин, отримання інформації, комунікації з районними територіальними центрами комплектування, комунікація з військовими частинами, з представниками уповноваженого з розшуку безвісти зниклих, з нашим реагуванням в межах направлення запитів, отримання інформації, передача листів. Тобто це комплексні максимально зустрічі, де ми прагнемо розглянути найбільшу кількість е, от саме проблемних питань. А людей в цілому, які приходять на такі зустрічі, за нашими найбільш, мабуть, скромними підрахунками, вже було понад шістсот людей, які прийшли на такі зустрічі. А їх де-факто дев'ять було. Але а, так, дійсно, люди максимально звертаються до кожного представника влади, залученого до процесу розшуку зниклих безвісти, розшуку зниклих безвісти, до саме предметно військовополонених, до тих людей, хто займається питаннями обміну, організації обміну, комунікацій, будь-яких взаємодій з слідчими органами, проведення експертиз, великий обсяг питань, який, ну, максимально пов'язаний з взаємодією, як я і зазначав, держава та людини. І тут найголовніше – це от забезпечення і подальшої такої взаємодії. До нашого Центру захисту прав людини можна звертатися реально з будь-яким питанням, яке турбує військовополонених, членів родин військовополонених. Я думаю, що а, потенційно ми абсолютно точно готові займатися питаннями, які турбують а, ветеранів, а, плюс безпосередньо тих ветеранів, які звільнилися, а, були звільнені з полону, щодо цивільних так само, які перебувають на сьогоднішній день фактично заручниками на тери-, на тимчасово окупованій території. В цьому випадку в нас немає проблеми, ми максимально готові для того, щоб розглядати комплексно і приймати такого характеру звернення. Але попри це є питання в тому, що на сьогоднішній день таких саме звернень до нас не було. Але використовуючи нагоду, використовуючи, мабуть, що сьогоднішню зустріч, ми би хотіли закликати, інформувати всіх про те, що така можливість є. І якщо питання стосується правового дотримання, саме аспекту дотримання прав людини, до нас це найбільш, мабуть, краща інстанція, щоб звертатися з цією проблемою.